Вечір добрий усім глядачам телеканалу Аверс. Як завжди, працюємо у прямому ефірі. Ви можете до нас дотелефонуватися у цей зимовий вечір двадцять вісім нуль нуль сімдесят три. Ми відкриті до спілкування. Ну і зрештою будемо говорити сьогодні впродовж нашого ефіру про тему дуже цікаву, соціально важливу, про те, хто і наскільки допомагає сьогодні дітям. Зрештою, дітям із сімей АТО, дітям із різного ста- статусу сімей. Про це не тільки у нашому живому ефірі. Будемо спілкуватися з Ліною Галан, начальником управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Ліно, ну, зрештою, можна говорити дуже багато. Я знаю, що ви неодноразово долучаєтеся до багатьох благодійних акцій. Наскільки вони важливі? Ось це найперше, тому що, мені здається, достукатися до дитячого серця, в якогось раптом є якісь проблеми в сім'ї, дуже важко. Але вам це вдається. Ми будемо потім бачити фотографії і навіть прокоментуємо.
Наше управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді опікується, ну, такими кризовими категоріями сімей, в яких зростають дітки, які дійсно потребують деколи і уваги, подарунків, турботи, і не завжди вони мають з боку своїх батьків. Це перш за все ми можемо говорити про сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Це сім'ї, в яких батьки, ну, чрезмірно вживають алкоголь, наркотики, там, де присутність, відсутність батьків і в фізичному стані, і, відповідно, в силу різних обставин, коли вони перебувають у тюремному заключенні. Це дітки, які також мають проблеми зі здоров'ям, зі здоров'ям, це дітки з особливими потребами. Також дітки сімей учасників АТО, дітки загиблих учасників АТО, це особлива категорія, яка в нас здійснюється соціальний патронаж над цими сім'ями. Це також сім'ї внутрішньо переміщених осіб і також сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто опікунські сім'ї, в яких виховуються ці дітки. Звичайно, категорія дуже велика, і дітей, ну, багато, і ми намагаємося.
І кожна чекає свята, правда? Кожна дитинка.
Так, і вже готуючись до новорічних свят, до Святого Миколая, про, на, про себе починають давати згадувати і батьки, і дітки, і кажуть, ви хоч не забудьте нашу дитинку, тому що вона потребує також опіки і, і допомоги. Тому дуже-дуже багато є продумано різних заходів Луцькою міською радою, управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І починаючи від Дня Святого Миколая, ми завжди починаємо від запалення свічки до пам'ятника Святого Миколая і збираємо діток, волонтерів, які допомагають нам реалізовувати дуже багато заходів. Кожного року це кожна школа інша представляє своїх волонтерів, вони впродовж року готуються допомагати і творити добро, і Ну, таким чином, напевно, і надихаються на своє майбутнє життя, спланують своє майбутнє життя і мають в серці ту іскорку доброти, яка, напевно, посіється таким рясним благословінням для них. Починаємо ми з особливих дітей, діток, які прикуті до інвалідних візочків, які, на жаль, ми не можемо запросити ні на жодну новорічну виставу, ні на жоден новорічний захід чи різдвяний захід. Це дітки, які фактично перебувають у чотирьох стінах, і найближчими їхнім колом спілкування це може бути мама, тато, бабуся, дідусь, і деколи сусіди, які поряд небайдужі, вони можуть зайти і поспілкуватися з цією дитиною. Цю акцію ми проводимо з дві тисячі десятого року, і знаєте, кожного року вона мене дивує все більше і більше. Я переконуюся в тому, що її потрібно продовжувати і робити, і, напевно, десь винаходити можливість іще, окрім цього дня, приїжджати до цих дітей. Тому що бувають сім'ї, коли ми заходимо, а там дітки, вони не реагують ні на що. Але наскільки радо зустрічають мами і бабусі, і ну, близькі родичі, коли вони бачать, що про їхню дитину загадали, і що Миколай точно є, і він торкається сердець, і він приходить в їхню оселю, і саме до їхньої дитинки. Особливо тішить, коли дітки розуміють, що це Миколай прийшов, і ця казка така, вона є пролонгована в часі, тому що, можливо, десь і тато з мамою положив якийсь подаруночок, а це був якийсь такий незвичний, гарний подаруночок. І вони всі чекають цього року, і Ігор Ігорович Поліщук, ми разом об'їжджали сім'ї, спілкувалися з родинами. Це також момент такого і такого внутрішнього гармонії, зв'язку з, між батьками, між їхніми потребами, між можливостями міської ради, чим ми можемо допомогти, що ми можемо запропонувати. Починаємо ці заходи саме з цих діток. От, залучаємо службу таксі.
Ну і зрештою, ну і зрештою, ви знаєте, щоб, власне, ті, хто по той бік екрану, змогли собі уявити, ось так пані Ліна говорила про тих святих миколайчиків, це діти, які є волонтерами, які є учнями шкіл. Я думаю, їм буде приємно побачити себе на декількох світлинах. Зараз попрошу режисерів нашого телеканалу, аби вони нам показали ось тих дітей, які допомагають спільно розвозити подарунки, а потім ми почуємо, власне, ще про інші акції. Зараз ми подивимося. Ось так. Ось це є ті волонтери. Правильно? Діти.
Так, так, так. Це є дітки-волонтери. Цього року особливі подаруночки, Луцьк приємне відкриття, такі рюкзачки, які, напевно, будуть слугувати для них, ну, таким предметом кудись піти, кудись вийти, кудись, наприклад, відвідати якийсь чи масажний кабінет, чи спортивну залу.
Угу. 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 Тобто їм принесли рюкзаки, ті, що можна використати в нагоді.
І солодощі.
Угу.
Так, і дитяча місія України надала продуктові набори, кожна така родина отримала такий собі продуктовий набір.
Угу. Угу.
Ми залучали до роботи служби таксі, І всі, хочу сказати, служби таксі, які працюють у нас в місті Луцьку, відгукнулися безкоштовно. Вони впродовж дня возили ці подаруночки для діток і з великим захопленням водії говорили, що вони тіш-, <coughs> тішаться від того, що вони долучаються до гарної справи.
Угу. Дякую, дякую поки що за, власне, за ці фотографії. Ми подивимося потім пізніше, скажемо, що це були за, за світлини. Пані Ліно, чи одразу? Ось там були діти, які от з богомолом стояла дитина, так, з якимись пряниками. Це ще одна акція. Я так, наскільки розумію, це акція, яка була нещодавно, діти їздили до Львова.
Ой, це особлива акція, і ми тішимося, що вона має продовження і життя. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми взяли під патронат сім'ї, в яких загинули чоловіки, дітки залишилися без тат, це дітки сімей загиблих учасників АТО. І двадцять вісім діток у нас в місті Луцьку мешкає, і двадцять вісім діток.
А багато таких одразу, скажіть нам? двадцять вісім діток. Це всі з різних сімей, чи є братики, сестрички?
Так, так, це звичайно. Звичайно, є і братики, сестрички, є сім'ї, є сім'я, в яких троє діток виховується, є сім'ї, в яких двоє діток виховується, є дітки, які з попередніх шлюбів, але дітки наших героїв, це двадцять вісім діток, які є у нас в місті Луцьку. Ми залучаємо різні структури, різні соціальний відповідальний бізнес. І от саме цю акцію нам кожного року фінансує ес ка еф Україна, завод, який розташований у нас в місті Луцьку. Минулого року ми започаткували таку акцію «Зимова подорож у мрію». Дарували дуже багато діткам різних і велосипеди, і планшети, і телефони. І дуже довго думали, що чим можна здивувати і як отримати оці такі вогники щастя в їхніх очах. І запропонували минулого року поїхати в подорож, пізнати світу і, ну, так трошечки їм зробити такий святковий настрій і, ну, досить наповнити їхні сердечка зовсім чимось іншим. Нам це вдалося. І цього року також виділені були кошти. І цього року ми помандрували з дітками, трошки змінили формат. Це був більше такий науково-пізнавальний вікенд. От, і ми з дітками старшими мали можливість поїхати до Варшави, до Любліна, ознайомилися з Любліном, з історичними місцями Любліна, побували в костелах, у соборах, у монастирях, прогулялися по золотих вуличках Любліна, вуличках там, де мешкали якраз ювеліри і самі багаті люди. Дуже вразила дітей архітектура Любліна. Також ми їздили до Варшави, і в Варшаві нас чекала така, ну, досить незвична, незвичний музей. І коли ми діткам сказали, ми зараз їдемо в музей, дітки, м-м, куди ми їдемо? Давайте швидше. І коли ми приїжджаємо, це центр науки Коперника, це такий маленький дитячий рай, це дійсно науково-пізнавальний такий осередок, там, де зразу дітки могли вивчати і фізику, і хімію, і Природничі науки. Мало того, вони могли долучитися до усіх експериментів, винаходів, до різних, скажімо, ну, таких гравітацій, до сили тяжіння. І це все вони пробували своїми руками. І ми фактично, вони розчинилися у тому музеї, вони настільки були задоволені, щоб могли побачити, і дуже багато діток висловлювали таку думку, що, ну, напевно, уроки в школі, якби вони проходили в цьому музеї, вони б, ну, на відмінно на дванадцять балів знали і фізику, і хімію, і всі предмети, які там були. Насправді там дуже цікаво, і дітки отримали дуже багато задоволення, масу таких позитивних емоцій. Потім ми їздили у посольство України у Республіці Польща, зустрічалися з надзвичайним уповноваженим послом України. От, і пан Андрій Борисович, він дуже нас гостинно прийняв, сам посол, і була перший секретар посольства пані Ірина. Запропонували вони нас спілкуватися в такому в європейському форматі за чашкою чаю. І діти <laughs> на випередки і запитували і про футбол, і про те, скільки раз вони відвідують церкву, і як вони відносяться до різних політиків, і до яких футбольних команд вони якби більше мають прихильність.
Прихильні, прихильні.
Так. От, це було таке дуже цікаве спілкування. І друга група, це було двадцять першого, двадцятого, двадцять першого грудня, а друга група двадцять третього грудня побувала у місті Львові. Ми розділили групи дітей, старші дітки, це від семи до сімнадцяти років їздили за кордон, а дітки вже від трьох років до семи років. І деякі своїми мамами, зокрема чотири мами, там своїми такими геть малесенькими дітками по два, по три рочки. Вони також вирушали в мандри і також мали можливість насолодитися тими розвагами, які були запропоновані. Знову ж, якщо це формат науково-пізнавальний, це був природничий музей Національної академії наук України, де діти дуже багато щось дізналися і про тварин, і про такий тваринний світ, і рослинний світ, і про метеликів, і про е, тварин, які занесені у Червону книгу. І це було таке суцільне, скажімо, запитання, відповіді для дітей, тому що дуже гарно вів саму екскурсію екскурсовод, він зацікавив у своїй темі. Також дітки мали можливість поїздити на такому цікавому паровозику, який їх возив по вуличках міста Луцька, о, Львова, вибачте, <laughs> так.
Львова, Львова.
Ну, я надіюся, що в нас так у Луцьку так само буде такий, <laughs> так.
Такий, мабуть, екскурсійний і цікавий автобус. До речі, я скажу всім до слова, що ви можете зайти у сторінку Facebook до пані Ліни Галан. І, власне, сьогодні ми бачили ці світлини. Там дуже багато щасливих облич. І діти, дійсно, ці діти, які потребують допомоги і такого чуйного серця, їхні очі там світилися.
Ну, направду, вони там були щасливі. Мені здається, що це для них дуже важливо. Наскільки вони, повертаючись із таких екскурсій, е, от навіть те, що було зі Львова, от останнє, так, звідки вони повернулися, наскільки вони по-іншому сприймають життя, яке непросте сьогодні?
Знаєте, коли я проводжу такі збори для батьків, коли ми готуємося в будь-яку подорож, я завжди батькам говорю таку фразу, що розумна людина не та, що багато знає, а та, що багато бачила.
Угу.
І дуже прекрасно, коли дітки мають можливість поїхати, побачити, на власні очі переконатися, зробити співставлення.
Угу. Угу.
І знаєте, дуже приємно, коли вони повертаються з такою гарною думкою про те, що Луцьк в них найкраще місто, що Луцьк найгарніше освітлений, прикрашений до Нового року, що вони люблять своє місто, але як було цікаво побувати в Варшаві, у Львові, у Любліні.
Ого. Угу. Угу.
Тобто вони мають можливість порівняти, вони мають можливість відчути різницю і разом з тим, ну, напевно, в їхнім, в їхній пам'яті буде відкарбовуватися те, що, ну, що корисне для них, що потрібне для них.
Але, зрештою, мені здається, Львів, Львів їм як сподобався, чи вони, зрештою, казали, Луцьк кращий? Тому що, ну, багато хто, знаєте, залишає Луцьк на вихідні і їде таки до Львова. А що вони, які їхні враження?
Найбільше сподобалося Макдональдс, <laughs> Ігроленд, так, багато розваг, але
А, зрозуміло, ну. Те, чого немає в Луцьку, зрозуміло, туди вже зразу діток поманило.
так, тоді діток поманило.
Угу.
Але дітки казали, він дуже-дуже людний, дуже багато було людей, і ми дуже переживали, щоб ті дітки не погубились, бо вони були дуже маленькі.
Угу.
От, то, звичайно, коли ми їхали вже додому, то вони були щасливі від того, що вони їдуть додому, тому що вдома в них тепло, вдома їх чекає мама, і вдома все-таки, ну, є родина, яка, яка сподівається, що е, ці дітки відпочили і набралися сил і, ну, позитивних емоцій.
Угу. А чи в рівній кількості вдається надати допомогу і підтримку дітям? Тому що так от ми, ми говоримо зараз за цю категорію діток, двадцять вісім, які залишилися без свого тата, який загинув в зоні АТО. Є дітки ті, що ви говорили, інших соціальних категорій. Чи всім в рівній кількості, щоб ніхто ні на кого не ображався?
Кожного року ми ставимо досить високу планку і ми намагаємося охопити усі категорії дітей. От, ну, на, вже, наприклад, на сьогоднішній день я можу з впевненістю сказати, що діти учасників АТО, мобілізовані, демобілізовані і які перебувають зараз там, у нас повністю стовідсотково охоплені заходами. Тобто ми їх запрошували на різні новорічні заходи, ми вручали новорічні подаруночки для тих діток, ми приділяли їм увагу, приділяло увагу їм керівництво міста. І я думаю, що ми цю категорію вже якби охопили. Ну, звичайно, якщо є якісь індивідуальні побажання і індивідуальні прохання цих сімей, ми знову ж таки виконуємо.
Е, Намагаємося розбити так заходи або спланувати так заходи, щоб усі категорії запросити. Дуже багато працюємо з підприємцями з різних форм власності. Вони над-, вони нам надають такі, скажімо, подаруночки в вигляді новорічних цукерок, новорічних подаруночок, подаруночків. І ми маємо вже, відповідно, з чим <laughs> працювати і як з дітками, якби, відповідно, починати.
З чим іти до них додому, зрештою, правда?
Так, так. Тоді організовуємо різноманітні заходи. Сьогодні, наприклад, і вчора проходив в Палаці культури міста Луцька така казка, феєрія, «Синя птаха». Дуже багато було задіяно діток, таких художніх, творчих, гарних колективів, і зразковий ансамбль «Антарес», і е, також «Зернятко», і Али Опейди, і також «До гри Дригом». І ці дітки робили такі, ну, дуже-дуже цікаві імпровізовані сцени, і співали, і танцювали. Це все було скеровано для дітей, від дітей для дітей. Напевно, воно тоді найкраще і е, сприймається, те, що від серця дитини виходить, до серця дитини і доходить. От. І вже, відповідно, по завершенню ми вручали ці солодкі подаруночки. Також заплановані різні такі театральні постановки, це творча студія Наталії Журавльової «Країна».
Це попереду ще можемо говорити, так?
Так,
Попереду те, що чекає на різдвяні новорічні свята.
так, так. Творча студія Наталії Журавльової, це в них такий чарівник країни Оз, нова цікава вистава. От, і дуже багато таких придумуємо різних заходів, які, скажімо, покликані на те, щоб привітати цих дітей, але не просто привітати, а повіншувати. Залучаємо різні колективи, і Центр «Диво» з нами працює, і вай ем сі ей, волонтери. Дуже багато дітей задіються для того, щоб зробити такий подаруночок для діток. От, тому попереду ще багато заходів.
Ну, от, почули, що зрештою залиш-, не залишається тих, хто обділені вдома, але з якою категорією працювати найважче? Тому що, от ви кажете, буває таке, що ви приходите додому, а реагують батьки фактично, так, на цю увагу. Мабуть, ось, ну, якийсь особливий треба шлях знайти, щоб достукатися до діток, які вдома залишаються.
Знаєте, <clears throat> я завжди говорю своїм працівникам, що ми, напевно, входимо в родини не заради, напевно, цієї самої сім'ї, не заради тата і мами, а заради тої дитинки, яка є в тій сім'ї. Щоб змінити її світогляд, їй потрібно запропонувати щось інше. Якимись заборонами, якимись настановами, якимись, скажімо, такими повчаннями цього досягнути не можна. Тому працюємо через дітей, організовуємо дуже багато різних майстер-класів, таких творчих творчого спілкування з цими дітками. Організовуємо тренінги і для різної категорії дітей, починаючи від меншої шкільної ланки до молодшої шкільної ланки, до старшої шкільної ланки. І вже відповідно з ними працюємо і через них працюємо з батьками. Тому що важко працювати з категорією дітей, коли вони розуміють, що нічого вони не можуть в своїй оселі змінити. Тому що вони не можуть заборонити мамі випивати <coughs> алкоголь, вони не можуть заборонити татові вести такий безладний спосіб життя. І їм здається, що любов якраз вимірюється у тому, що ну, добре, що вони є в тій оселі, і е, турбота не вимірюється в тому, чи чиста постель, чи приготовлений сніданок кожен день, чи є обід, вечеря, а в тому, що просто вони називають на ту дитину на ім'я. Це для дітей це вже велике, якби, скажімо, досягнення від батьків. Чесно кажучи, у нас стільки багато сімей, з якими дуже важко працювати, і вони не хочуть самі змінюватися і не дають можливості змінюватися дітям.
А дозволяють вам приходити до них?
Важко працювати.
Чи буває теж заборони є з боку них?
Так. Так, бувають і заборони, але в більшості ми все-таки працюємо, ну, досить в такому аспекті співпраці з цими сім'ями, тому що вони у нас всі перебувають в, на обліку сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це такий спеціальний облік, здійснюється оцінка потреб дітей та здатності сім'ї задовільнити. Ну і, звичайно, якщо ми вже не справляємося в соціальному полі, ми передаємо документи в правове поле служби у справах дітей, і тоді там цим сім'ям може бути і позбавлення батьківських прав вже відповідно, вилучення дітей. І, звичайно, ми є якраз ця проміжна ланка, яка має можливість надати допомогу, посприяти у підтримці.
Ще коли родина ціла, ще коли фактично всі є в домівці, всі разом.
Так. Тому з такими сім'ями найважче працювати, коли вони, наприклад, зумисне не пускають дітей на заходи, або приводять дітей в досить такому неадекватному стані, і діти соромляться своїх батьків, і вони розуміють, що вони погано виглядають, і вони брудненькі, вони якби не по погоді одягнені. <clears throat> З цими сім'ями дуже важко працювати. У нас є кабінет екстреної допомоги, де сім'ї можуть отримати, ну, такі самі необхідні речі. Це одяг, взуття, продукти харчування. І хочу сказати, що він, ну, постійно і наповнюється. Ми співпрацюємо з Волинським обласним благодійним фондом «Дитяча місія», входимо у розподіл гуманітарної цієї допомоги. І потребуємо <laughs> весь час все більше і більше цієї допомоги, тому що зростає потреба, і дуже багато сімей приходять, щоб одіти, взути тих своїх діточок і, ну, мати можливість, от, скажімо, на якийсь певний час забезпечити таке матеріальне своє становище за посередністю цього кабінету екстреної допомоги.
А той, хто хоче бути сьогодні Святим Миколаєм, ну так, до прикладу, чи тим же ж Дідом Морозом, він може допомогти е, дітк, діткам, допомогти анонімно, зрештою, віддати якісь речі, чимось посприяти, щоб от дійсно хтось має зайве, але хотів би поділитися от, до, до тієї дитини, яка, можливо, не має теплого взуття.
Я завжди кажу, ласкаво запрошуємо до себе, до, до, нашої, до нашого управління і до наших акцій, які ми проводимо. І більше того, цього року ми маємо таку акцію з греко-католицьким, греко-католицьким монастирем <coughs> Святого Василія.
Мгм.
І там двадцять їхніх прихожан зголосилися бути Святими Миколаями. Дітки понаписували листівки до Святого Миколая, але це все робилося досить серйозно.
Мгм.
І спеціальні такі були закуплені листівки. Дітям давали можливість трошки подумати, і щоб вони написали саме те, що вони хочуть, і обов'язково їхня мрія здійсниться.
Мгм. Мгм.
І якраз напередодні Свято, Дня Святого Миколая, вісімнадцятого числа, ми були до, ми приходили до них у церкву, і ці дітки, коли вони розпаковували свої подаруночки, вони були і мені підписані, і вони щиро дивувалися і з таким захопленням розкривали їх.
Мгм. Мгм.
І я саме про це говорила, я саме цю лялечку хотіла, я саме таку машинку на пульті замовляв. Як знав цей Святий Миколай, що саме таке я хотів і такого кольору.
І це все на території церкви, правильно, наскільки я розумію?
Так. Так, і дуже мене вразило навіть прохання однієї дівчинки, коли вона написала, написала, каже, я хочу піжамку, але й для себе, і для своєї сестрички.
Мгм. Мгм.
І коли вона відкриває і блакитного, і рожевого кольору для неї, і для сестрички ці піжамки, в неї такі настільки великі очі задоволення були, і вона починає цілувати ту піжамку. Я розумію, що для неї це було досить, ну, великим побажанням, і вона дійсно хотіла цю річ.
Той, хто хоче бути Святим Миколаєм, як записатися в ряди святих Миколаїв і святих Дідів Морозів, можливо, на майбутнє?
До нас дуже багато звертається сімей, які мають дійсно от лишній одяг, або, скажімо, одяг, який вже, скажімо, їхні дітки поносили, але вони в досить гарному стані. Вони можуть здати в цей кабінет екстреної допомоги і здають постійно. От. До, багато є людей, які приходять, приносять подаруночок і кажуть, ми кажемо, ну ми там, наприклад, десь висвітлимо вашу допомогу. Ні, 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 тільки, будь ласка, без втручань. Я пам'ятаю такий один випадок, коли один чоловік захотів стати Святим Миколаєм для однієї сім'ї, але, ну, взяв з мене таку підписку, щоб абсолютно про нього не, не говорити, тому я буду говорити про, ну, так, загалом про, це, про, про, це, про цю подію. Він захотів подарувати комп'ютер для багатодітної сім'ї. Ми знайшли таку багатодітну сім'ю, там четверо дітей, і троє з цих діток вони мають інвалідність і є з особливими потребами. Коли він приніс цей комп'ютер таку благеньку квартиру, яка ще така, знаєте, обставлена ще такими радянськими меблями, і абсолютно давно вже не робився ремонт в тій квартирі. І той комп'ютер на такому лакованому столику, він виглядав дуже-дуже такий, знаєте, ну як велика окраса цієї оселі. То я хочу сказати, що його така акція Святого Миколая, вона продовжувалась протягом року. Він допоміг і облаштувати трошки квартиру там, він докупив до такі різні комплектуючі до комп'ютера. От, він постійно турбується про цих діток і одягає їх, і привозить подаруночки. От, ну і знову ж таки залишається анонімним, тому що він робить це, напевно, з великим серцем і з задоволенням, долучає до цієї роботи і своїх дітей. І це, ну, звичайно, такі щемні випадки, і мені би хотілося, щоб їх було набагато більше. Ми можемо...
Маємо нагоду на завершення хвилинку побажати волинянам ставати відкритішими один до одного і відкривати свої серця на зустріч дітям, які потребують. Маємо, маємо нагоду привітати волинян і побажати їм щось, пані Ліно, на завершення.
Хочу щиро привітати усіх з прийдешніми новорічними святами, з Різдвом Христовим, побажати в ваших домівках миру, тепла, злагоди, терпіння, любові, взаєморозуміння. І також нехай ваші серця будуть наповнені добром, ласкою, благодаттю. Всього найкращого.
Ну і зрештою, якщо в серцях є усе це все, це, що перечислила пані Ліна Галан, то ви можете ділитися із оточуючими тим, чим наповнена ваша сутність, правильно?
Так.
Дякую сьогодні Ліні Галан, начальнику управління соціальних служб для сімей, дітей та молоді Луцької міської ради, що була гостем нашого ефіру. А всім, звісно, дякуємо. Бажаємо бути здоровими. Звісно, не забувати про те, що можемо допомогти один одному і можемо бути просто не святими Миколаями, а тими звичайними людьми, які кожного дня роблять добрі справи. Не перемикайте телеканал Avers, стежте за нашими новинами, попереду прямий ефір. І будьте здоровими. На все добре.